Тим часом в Ульяновці намагаються владнати конфлікт між керівником центральної районної лікарні та місцевими жителями. Нагадаю, на початку тижня лікаря побили у власному кабінеті. Чоловіки, що увірвалися в приміщення, вимагали, аби він подав у відставку. Той звільнитися відмовився, натомість заявив про напад у міліцію. Тепер справою займається обласна прокуратура. Залагодити конфлікт спробував голова облдержадміністрації. Що з того вийшло, дізнайтеся далі.
На початку тижня це відео облетіло весь інтернет. На ньому кілька чоловіків спілкуються з головним лікарем центральної райлікарні в його робочому кабінеті. Вимога візитерів, аби лікар пішов у відставку. Заяву вибивали стусанами.
Я прийшов на віче і сказав, вони мені ногу побили, тут ви бачите, в мене синяки. Я прийшов і сказав: люди добрі, вони мене залякували, але я прийшов і сказати вам хочу, що це безпреділ ульяновський треба прекратити.
Сьогодні про те, що сталося, жителі Ульяновки воліють не говорити. Жодних оцінок ні події, ні самому головному лікарю не хочуть давати і медики райлікарні.
Я от вам хочу сказати, він людина експансивна. Понімаєте, один буде казати, ви мене не пишіть, що ви мене пишете?
Чому?
Не хочу.
Ні, так ваша думка важлива дуже.
А він хазяїн, він хазяїн. І він хоче, щоб лікарня мала вид, за яких вона в останні роки втратила. Все.
А от обласні посадовці справи не полишили. Аби розібратись у тому, що сталося, на зустріч запросили обидві сторони конфлікту.
Спитати, що правий сектор робить в нашому Ульяновському районі. В лиці Ткаленка, без ніякого насилля, без нічого. Відповідь була неадекватна.
Олександр Ткаленко переконує, на питання відповідав нормально. А от чоловіки, каже, були на підпитку і поводили себе вкрай агресивно.
Коли ці забігли товариші, вони почали кричати, мов, що ми з Євромайдану, ти там не був ніде, мов, хто ти такий. А мене якраз мене там, де я сиджу, мене на кабінеті приклеєно правий сектор, наклейка.
На думку Олександра Петіка, таку символіку з адмінприміщень потрібно прибирати, аби подібних конфліктів надалі не виникало.
Адміністративний корпус – це все-таки публічна установа, яка належить всій громаді. Ну, навіщо розвішувати плакати тієї чи іншої громадської організації або політичної партії?
Я не розвішав плакати. Я згідно, ну це мої погляди.
Ні, ну я розумію ваші погляди, але на роботі у вас мають бути погляди, як ви правильно сказали, оцінюєте стан хворого.
Проте чоловіків обурює не лише причетність лікаря до правого сектору. Вони незадоволені ще й його професійними якостями.
Я хотів його спитати тоді, перебуваючи в кабінеті, і стосовно в тому числі великої смертності в Ульяновському районі. Він взяв, встав і пішов. Наші керівники не зовсім вміють спілкуватися з людьми, які заходять в кабінет. По-друге, На мою думку, чомусь вважають, що їхній кабінет – це виключно їхня власність.
Стосунки з'ясовували протягом 2 годин. Згоди конфліктуючі сторони так і не дійшли, а от посадовці висновки зробили.
Конфлікт не має політичного забарвлення. Там не були присутні представники жодної з політичних партій, які зареєстровані у нас, всупереч тому, як заявлялося.
Надалі всі деталі цієї справи вивчатиме обласна прокуратура. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.